Сьогодні оригінальні проекти – це ризиковано для продюсерів і дуже складно для творців. У світі, де можна просто зробити ледачий сиквел чи м'який перезапуск, сьогоднішні митці зазвичай обирають саме цей шлях. Проте так було не завжди. Колись у стародавні часи сценаристи, продюсери і режисери горіли бажанням створювати щось унікальне і оригінальне, даючи глядачам чи не кожного року по два-три суперуспішних оригінальних проекти, які збирали гроші. Але водночас успіх оригіналу ставав його ж і прокляттям. Після цього виходили чи відверто погані продовження, чи просто фільми, які не зуміли навіть повторити рівень якості оригіналу. Минулого разу ми говорили про успішні сиквели, а сьогодні ж я хочу згадати франчайзи, в яких продовження виходили слабшими за свою першу частину. Це не значить, що сиквели були поганими або жахливими, просто, на мою думку, вони поступалися тій самій першій частині. Перша адаптація коміксів Marvel про прибульців вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році та на стадії свого створення була до біса ризикованим проектом, в який не вірили багато кінокомпаній. Проте віра знайшлась у Баррі Зоненфельда, Уілла Сміта та Томі Лі Джонса, які і зірвали куш, зібравши п'ятсот дев'яносто мільйонів доларів при бюджеті у дев'яносто мільйонів доларів. Картина була божевільним поєднанням пригод, наукової фантастики та комедії разом з революційним рівнем комп'ютерної графіки для тих часів. Після цього Sony просто не могли почати не видоювати цей франчайз. Так ми і отримали два сиквели і один спін-офф Men in Black International дві тисячі дев'ятнадцятого року. І з кожною частиною франчайз все віддалявся від оригінала та втрачав свою цілісність. Творці додавали все більше спецефектів і віднімали драму цікавих героїв і відчуття пригод. Ну а остання ж спроба з Хемсвортом і Томпсон не просто не була прибутковою, а й виглядала як фан-фільм, який забув, що таке загальна дотепність і гарні жарти, при цьому маючи назву «комедія» у жанрі фільму. Франчайз у продовженнях втратив найголовніше – баланс між іронією і емоціями. Перший фільм сміявся з бюрократії Всесвіту, наступні просто повторювали форму без душі, при всьому тому, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року світ змінювався і сміятися треба було вже з усього іншого. Перший парк юрського періоду у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був не просто блокбастером, це був вибух у кінематографі рівня удару по Хіросімі і Нагасакі атомною бомбою. Поєднання Стівеном Спілбергом практичних ефектів, революційного сі джі ай і справжнього відчуття дива створили фільм, який нереально натурально поєднував драму, жахи, комедію та пригоди. Культовий саундтрек від Джона Уільямса, Ті-Рекс, що реве під дощем, і найкращі Використання динозаврів за усю історію кіно. Усе це вписало себе в історію як один з найкращих фільмів дев'яностих років минулого століття. Але далі Universal зробили те, що студії роблять найкраще. Почали штампувати продовження, не думаючи про якість цих проєктів. П'ять сиквелів і цьогорічний перезапуск відродження перетворили магію кіно у дешевий атракціон для самих тупеньких та маленьких. Замість тієї самої магії з поєднанням драми, комедії, жахів і пригод в оригіналі, ми отримали довжелезну чергу на дерев'яну катапульту з комп'ютерними динозаврами. Герої ставали все плоскіше, динозаври все менше реалістичнішими, а таких напружених сцен, як хованки у столовій чи напад Тірекса на джипу уночі, взагалі не було помітно у сиквелах. Проте треба віддати шану поваги до кінокомпанії Universal. Вона вміє дивувати. В той час, коли ми думали, що франчайз падає на саме дно кінематографу, виявлялось, що його продовження ставало ще гіршим. Чим далі, тим тупіше, бездумніше і фальшивіше. Це ідеально доводить останній фільм, який я вважаю одним з найгірших блокбастерів за останні роки та одним з найнудніших фільмів цього року. А перед продовженням я хочу подякувати Лагушу, Фрімену, Дмитру Іванову, Ярославу Левченко, а також Зверойду і Павлу Головачову за їх неймовірну підтримку, а також всім людям, яких ви зараз можете побачити на своїх екранах, і які також дуже і дуже сильно допомагають розвитку цього проекту. Дякую вам величезне. Якщо ви також хочете стати спонсорами та підтримати цей проект, звичайно, після допомоги З С У, то буду радий, всі посилання у першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. Поїхали далі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Вачовські несподівано перевернули кінематограф з голови на ноги. І потім їм вдалося це знову. Проте перевертали вони вже глядачів, які просто очікували гарних продовжень першого фільму. Чесно кажучи, перша частина не повинна була виходити взагалі, бо на той момент її концепція звучала занадто складно, реалізація виглядала нереалістичною і не просто так з братів сміялися багато колег та кінокомпанії у Голлівуді. Проте фільм все-таки вийшов, і «Матриця» стала маніфестом покоління, філософським бойовиком із божевільним екшеном, булет-таймом і фантастичним арт-дизайном. Це була не просто картинка, це була кінореволюція стилю, саундтреку, монтажу і самого поняття «круте кіно». Це був реальний крок уперед, це був необлокбастер та прорив у Голлівуді на рівні з «Громадянином Кейном», «Психо» та «Щелепами».
Але після успіху першої частини Ворнер і брати вирішили, що філософія в оригіналі була занадто зрозуміла загальному глядачу, та її треба, саме треба приховувати у тонни складних і непов'язаних діалогах героїв. Вже у другій, тим паче у третій частині, фільми втратили зв'язок з нашим реальним світом і пропонували поглянути на іншу матрицю, більш штучну і навмисно ускладнену підтекстами сценаристів. Хоча друга та третя частина і не були жахливими фільмами, як це прийнято вважати, та навіть поганими вони не були, вони були реально хорошими фільмами. Але вони в той же час виглядали сіро на фоні оригіналу, який став саме культовим кіно. Продовження перетворилося на гібрид відеогри і лекції з релігіознавства, а Resurrection, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році, на іронічний, проте не дуже смішний стендап сестер Вачовські, які кожним кадром, кожною секундою четвертої стрічки стібалися з Ворнерів, глядачів та взагалі світу, та показували глядачам, як можна вбивати власні концепції та задуми і срати на голови фанатів. Замість кулю slow-mo з першої частини – відчуття slow-mo смерті концепцій і франчайзу. Проте «Матриця» й досі живе як ідея, але про фільми вже якось і не згадують. Коли у дві тисячі третьому році вийшов перший фільм «Пірати Карибського моря», Дісней навіть не очікували, що екранізація атракціону з Діснейленду перетвориться на культурний феномен і початок божевільного франчайзу з загальними зборами понад чотирьох з половиною мільярдів доларів. Джек Спарроу, а точніше капітан Джек Спарроу, у виконанні Джонні Деппа став іконою і культурним компасом нової ери людства. Ганс Зіммер написав один з найкращих своїх саундтреків, а сама історія балансувала між пригодою, гумором і легким готичним відтінком класичного кіно минулого століття. Але з кожною наступною частиною корабель тягнувся на дно. Сценарії фільмів ставали все заплутанішими і навмисно перенасиченими на деталі, де все більше і більше втомлювався від цієї ролі, а спецефектів додавалося так багато, що вони стали заважати духу пригод і натурній зйомці. Фільми ставало дивитися все нудніше і нудніше, і якщо другий та третій фільм – це дуже гарне кіно, яке просто поступалося першій частині, то ось продовження у вигляді четвертої та п'ятої частини – це просто некрофілія на ідеях, закладених у першій частині, проте людьми, які не вміють робити цікаве кіно для гарного відпочинку. Франчайз офіційно впав у кому, та вже вісім років дивиться на компас та шукає вітер для майбутнього продовження.
У дві тисячі четвертому році Джеймс Ван і Лі Уоннелл вигадали бюджетний концепт, який перевернув увесь жанр горорів і жахастиків: маленька кімната, сіра мораль і насолода насильством у кадрі. Пила була мінімалістичною, винахідливою і психологічно огидною, у найкращому сенсі цього слова, картиною, яка при бюджеті у один мільйон доларів зібрала неймовірні сто чотири у міжнародному прокаті. І після цього Lionsgate відчула запах легких грошей, за які не треба віддавати великі бюджети, і запустила конвейер, який пиляв оці всі двадцять років неймовірно посередні продовження. Замість саспенсу глядачам пропонували м'ясорубку, замість моралі – крики і нечесну гру. А творці чомусь чули не «дайте нам гарну історію, цікавих героїв та зміну концепції», а навпаки, вони чули від фанатів лише ще більше кишок та крові, і у три де, і ще більше кишок і крові. Від Пили два до Спіралі франчайз втратив свій інтелект і залишив лише інстинкти. Непогано вийшов, щоправда, Пила Ікс, проте і цьому кіно було дуже далеко до першої частини. На дворі дві тисячі восьмий рік, і Голлівуд ще навіть не підозрював, що насувається те, що кардинально змінить індустрію кіно і розваг у наступні п'ятнадцять років. Проблемний та майже скасований Роберт Дауні-молодший, не надто зірковий режисер Джон Фавро, культові пісні ей сі ді сі і перші натяки на месників. Все це було у першому фільмі ем сі ю. Залізна людина стала вибухом і феноменом, народженням цілого кіновсесвіту і доказом, що супергерої можуть бути не просто в трико від ді сі, а з харизмою, болем і сучасним розкриттям світу. Але Марвел пішли не шляхом ідей концепцій, а виключно у сторону маркетингу, бо перша частина, так, вірно, зібрала купу грошей. Залізна людина два і три були вже не історіями Тоні, а підготовкою до наступних франшиз, таких як Месники або інші фільми ем сі ю. Головна проблема цих продуктів, що їх не можна було вже дивитися відокремлено від усього ем сі ю. Вони не дарували цікавих персонажів, а Дауні молодший все більше і більше загравався і нагадував не Тоні Старка, а самого себе у кадрі. Замість розвитку – камео, замість драматизму – маркетинг, замість практичних ефектів – комп'ютерна графіка. Зараз франчайз живе лише у спогадах фанатів і цитатах типу I am Iron Man, фразу, яку Дісней тепер друкує на чашках, іграшках та футболках, як жахливу епітафію того, що ця компанія робить з гарними ідеями минулого.
Кріс Коламбус і Джон Х'юз були справжніми майстрами дитячої комедії і сімейного кіно. Проте саме з фільмом «Сам удома» вони зуміли зробити справжнє диво та здивувати увесь світ. Home Alone був теплим, винахідливим і водночас таким близьким кожній дитині. Маленький Кевін став іконою кожного Різдва, а пісні у фільмі отримали популярність у всьому світі. І хоча сиквел теж вийшов досить гарним кіно, він просто повторював та цитував першу частину і не зумів наблизитись до якості оригіналу, а точніше просто був сиквелом, який переїхав на нову локацію. Але після двох частин і проблем з виробництвом триквелу одразу після сиквелу, магія зникла, як святковий настрій після другого січня. Без Калкіна, без серця, без логіки, без Коламбуса і лише з надією зібрати легкі гроші на відомій франшизі. Фільми почали катитися все нижче, нижче, нижче у сторону пекла. Потім були телевізійні продовження і нарешті жахливий ремейк Home Sweet Home Alone, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році, і який був настільки болючим для перегляду, що Всесвітня організація здоров'я поставила пандемію ковіду на паузу того року та анонсувала цей фільм найнебезпечнішою штукенцією у світі. Зараз дійсно офіційно тримає франчайз у комі, можливо, з жалю, а можливо, бо самі бояться випускати щось жахливіше за останній фільм. Найдивніший різдвяний фільм в історії людства вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році та одразу закохав у себе. Молодий і голодний до слави у великому кіно Брюс Уілліс, чудова атмосфера, відмінний екшен і грандіозний фінал. Все це і був перший міцний горішок, який не просто так зумів зібрати сто сорок мільйонів доларів з дорослим рейтингом для перегляду. Die Hard був фільмом, який зробив справжню деконструкцію жанру бойовиків тих часів. Декорація тут була закрита і оригінальна, бо досі у світі не було ще багато фільмів екшенів у хмарочосах. Головним героєм тут був не Супермен чи Командо, а звичайний коп із купою власних проблем і бажанням полаятись і поговорити самим собою. Ну а сценарій не просто був парою аркушів зі словами «тут стрільба протягом наступних хвилин», а гарним поєднанням саспенсу, комедій та драми. І це було геніально, але потім, потім почався парад копій самого себе. Друга частина ще трималася, третя стала поп-класикою, але втратила легкість та унікальність оригіналу. А далі ж все пішло кудись взагалі не туди. Четверта та п'ята частина перетворили героя на сі джі ай термінатора, який рятував світ, стрибав з машини на машину та взагалі воював у Чорнобилі. Замість реалізму – фільтр із вибухів, замість гумору – пустий пафос, замість веселого Брюса – втомлений актор, який думав тільки за гроші.
Сьогодні франчайз офіційно на пенсії, а Брюс пішов із кіно, тому, можливо, це той випадок, коли треба просто сказати «yippee і закрити цю історію. Похмілля у Вегасі став вибуховою і сенсаційною комедією нульових років. Зухвалий, непередбачуваний і у гарному сенсі безбашний фільм, який чесно нагадував якусь божевільну п'янку кожного з нас. Глядачам подобалось те, що ніхто не знав, що станеться у фільмі далі, та який же буде фінал цього сюжету. І насправді вони були абсолютно праві, вони навіть не розуміли, куди далі піде цей франчайз. Бо через пару років студія вирішила, що якщо дати глядачам той самий сюжет і просто замінити локацію пригод, то буде так само смішно. Спойлер, ні, не було. Частина два у Бангкоку і частина три у Лас-Вегасі перетворили пригоди на самопародію, без сюрпризів, без свіжості, тільки похмілля без вечірки. І загалом франчайз лишився в минулому, як одна велика тусовка, яку краще не повторювати. У дві тисячі другому році Пол Андерсон прийняв рішення про досить ризикований крок у кар'єрі – екранізацію ще однієї відеогри після Mortal Kombat. Для цього була взята культова у геймерів того часу Resident Evil, і на її основі створена історія м- за мотивами цієї гри про пригоди дружини Андерсона Міли Йовович, яка стріляє, б'є, має амнезію і якийсь темний секрет. Проте, де від самої відеогри залишились тільки зомбі, назви міста та пара інших відсилань. І як не дивно, це спрацювало. Стиль початку двотисячних, індастріал саундтрек і досить непогана енергія і екшен зробили першу частину культовою у своєму несмаку. А серед фанатів іде і досі спір, який фільм був кращим – перша екранізація Mortal Kombat чи все-таки Resident Evil. Але потім вірус вибрався на свободу. Шість продовжень, кожне з яких було тупішим і ще більше віддаленішим від оригінальних ігор. Якщо на релізі люди плювалися на сиквел, то після перегляду, наприклад, п'ятої частини вони згадували апокаліпсис з теплотою та розумінням, що це було дійсно нормальне кіно. Замість жаху і саспенсу творці починали показувати якісь акробатичні трюки у стилі дешевої копії Матриці чи Болівуду. Замість тягучої атмосфери оригінальних ігор, темпоритм та стиль монтажу, як у рекламі енергетика чи заборонених засобів. Після останньої роботи у дві тисячі шістнадцятому році здавалося, що серія нарешті спочила. Але ні, у дві тисячі двадцять першому році вийшов «Оселя зла. Вітаємо у Ракун Сіті».
Творці якого вирішили перезапустити цей труп, проте забули знайти на це пару зайвих мільйонів доларів бюджету, через що випустили фільм, який більше нагадував фанфік, знятий студентами, аніж роботу над помилками від голлівудських мейджорсів. Франчайз знову впав у багнюку, та назва «Оселя зла» або Resident Evil, або «Резиденція зла» стала прикладом жахливої екранізації відеоігр та маяком, як не треба робити адаптації ігор. У Голлівуді є неписаний закон. Якщо щось стало успішним, його треба тут же доїти, поки не помре. Проблема в тому, що магію не можна клонувати, а цікава концепція чудова тільки при першому перегляді. Усі ці франчайзи починалися з ідей, ризиків та натхнення творців, а закінчувались таблицями з кей пі ай, маркетинговими кампаніями і сценаріями, написаними на туалетному папірі. Але попри це, ми все одно дивимось, критикуємо і чекаємо, бо десь у глибині душі кожен фанат сподівається, що наступний перезапуск чи продовження буде тим самим ідеальним фільмом. Наступного разу я розповім про ще десять франшиз, які ставали тільки гірше і гірше. Ну а поки відео готується, пропоную вгадати, які ж фільми будуть присутні у наступному випуску, та написати свої думки у коментарях. Також можете написати свої думки щодо сьогоднішніх франшиз і погодитись зі мною, або ж покритикувати. Ну і якщо у вас залишились пару гривень після допомоги зе ес у, буду радий вашій підтримці на Patreon чи Монобанці. Побачимось на каналі Твоє кіно Плюс.